Мої вітання. CarCare-S B. Хочемо продемонструвати, як працює наш OSKAR. Значить, автомобіль чорний. Після мийки самообслуговування. От видно, є тут такі всякі розводи. І що вам потрібно зробити? Берете наш OSKAR, пропшикуєте легенько, берете фібру і це все діло забираєте. Перевертаєте фібру і чистою стороною. Зараз вам продемонструємо, наскільки класно почала виглядати ця дверка порівняно з цією. Вона, значить, прибирає дрібні подряпини, залишає класний дзеркальний блиск, плюс захисну поверхню. Ось так вона круто виглядає. Використовуйте після мийки наш OSKAR.